Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Сьогодні гість студії Володимир Федорак, директор науково-навчального інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, який ось уже майже рік очолює навчальний заклад. Володимире Васильовичу, сподобались ви своїм працівникам, чесно вам скажу. Принаймні дуже хороші відгуки про вашу співпрацю, про ваші здобутки. І хотілося б почути, що за цей рік зроблено позитивного.
Щиро дякую за щирі добрі слова. Насправді це командна робота, тому що будь-який керівник не може реалізувати самі найкращі, найпозитивніші проекти, коли немає підтримки однодумців і творчої команди. Якщо взяти до уваги тільки сім місяців з травня по грудень, неповних вісім місяців попереднього дві тисячі двадцять третього року, хочу сказати, що вдалося зробити понад десять великих проєктів і чимало добрих справ. З проєктів почну з того, що сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року команда нашого інституту здійснила новий творчий проєкт, який називається «Крок до перемоги». Мета цього проєкту була показ творчих сил Навчального наукового інституту мистецтв нашого славного Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника і допомога Збройним силам України. Були представлені різні жанри музичного мистецтва, були представлені взірці нашої хореографії, була виставка, ярмарка творів образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва, і буквально за один день, трошки більше як день, тому що ще виставка потім працювала, було зібрано близько вісімдесят тисяч гривень, які були передані чотириста дев'ятнадцятому батальйону Збройних сил України. Це були оптичні прилади, тепловізор, які пішли для важливої справи. Продовж літа, осені дві тисячі двадцять третього року було реалізовано ряд дуже хороших, успішних проєктів, серед яких вшанування пам'яті майстрів нашої сцени, нашого мистецтва, серед яких народна артистка України Христина Фіцалович, була концерт присвята до вісімдесятиріччя дня її народження в обласній філармонії. Був такий цікавий проєкт. В листопаді минулого року ми зробили також вечір присвяту професору Богданові Стаську «Життя у танці», відомий хореограф нашого інституту, нашого університету.
де було показано творчий доробок за багато років цих славних митців. В червні минулого року в нас був чудовий вечір легендарного, справді відомого на всю Україну і відомого, відомого в багатьох країнах світу нашого вокального ансамблю «Росинка», який направду поставив рекорд безперервної діяльності і такої дуже активної творчої діяльності, творчого життя. В процесі травня, грудня дві тисячі двадцять третього року ми мали дві наукові конференції, одна з яких в червні місяці відбувалася конференція по різноманіттю багатокультурності української культури, яка була присвячена розвитку молодих науковців і де приймали участь практично студенти і молоді науковці нашого університету, нашого інституту. В жовтні минулого року також ми мали чудову конференцію з міжнародною участю «Мистецтво України в контексті інтеграції з художньою культурою Заходу». І мені дуже приємно сказати, що представники е, наукового, е, наукової, е, скажімо, школи, науковці з всіх восьми кафедр нашого інституту мали можливість долучитися і є, власне, е, їхні статті в збірнику статей, які я вам презентував щойно. Е, дуже активною була діяльність виставкова. Скажімо, впродовж минулого року е, було проведено близько п'яти виставок, які презентували е, творчий потенціал нашого інституту, як викладачів, так і студентів. Зокрема, це виставки професора нашого інституту Богдана Губеля, доцента нашого навчального інституту Миколи Якимечка. Була виставка творів учнів та друзів професора Михайла Фіголя, який, як ви знаєте, створив свою авторську школу, який відомий практично в багатьох країнах світу своєю творчістю яскравою і своїм творчим доробком. Що дуже важливо, практично за порівняно невеличкий, невеликий період, за сім-вісім місяців протягом дві тисячі двадцять третього року вдалося представити різні види жанри мистецтва – від театрального, музичного, до образотворчого мистецтва, до дизайну. І мені було дуже приємно, коли мене запрошували чи викладачі, чи студенти, показуючи свої творчі роботи. Зокрема, це були підсумки семестру, чи другого семестру дві тисячі двадцять третього року, чи, власне, першого семестру цього навчального року. І е, чи це був показ вистави, яку ставили студенти другого, третього, четвертого курсу кафедри театрального мистецтва і хореографії, чи це були якісь нові е, хореографічні постановки, чи це були, е, власне, е, творчі роботи наших молодих дизайнерів. А, до речі, е, я був приємно здивований, що студенти третього курсу кафедри е, дизайну теорії мистецтв презентували дуже зрілі, потужні роботи, які пов'язані були, припустимо, дизайн е, будівлі в сучасному показі, як в двадцять першому столітті можна будувати не в стилі хай-теку, а в стилі, власне, якогось сучасного українського авангарду, модерну, який є дуже цікавий і особливий. Чи це були авторські роботи окремих студентів, пов'язаних з якимось своїми жанрами в образотворчому мистецтві. І дуже е, тішуся з того, що е, коли викладач показує свою авторську виставку робіт, чи це є пан Богдан Губаль, чи це є пан Микола Якимечко, вони б також показували творчі роботи і творчий доробок своїх студентів, своїх вихованців. Тобто це реально серйозні напрямки наших фахівців. В минулому році ми мали можливість показати можливості, творчий потенціал як викладачів, так і особливо студентів. Серед таких яскравих проєктів хотів би сказати про те, що восени минулого року ми двічі презентували оперу «Запорожець за Дунаєм» по Голику Артемовському. І хочу сказати, що дехто навіть із таких дуже цікавих скептиків сказали, що вони не сподівалися такого доброго рівня від магістрантів нашого університету. Це не були запрошені актори, скажімо, з якогось професійного театру чи оперного театру. Це були наші вихованці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Принагідно скажу, що бачила цю виставу, слухала оперу «Запорожець за Дунаєм» і дійсно була подивована професіоналізмом, високим професіоналізмом і вокальної школи, і драматургічної, тому це надзвичайно потужний був проєкт.
В минулому році також, як ви пам'ятаєте, Надія Миколаївна, бо ви були в складі журі, відбувся сьомий всеукраїнський конкурс молодих акторів імені Оксани Затварської, заслуженої артистки України, нашої краянки, нашої землячки. І дуже приємно, що шість вищих навчальних закладів України, які були презентовані з п'яти областей України, зібрались тут в Івано-Франківську і в період воєнного стану, не в онлайн-форматі, а наживо вони презентували свою е, можливість реалізувати себе в драматичному мистецтві, в пластичному мистецтві. І я дуже гордий з того, що е, з п'яти призових місць чотири посіли наші вихованці нашого славного університету. Це приємно. Також хочу сказати, що е, в минулому році е, були покази, майстер-класи як в вокальному мистецтві, е, як окремі вокалісти виступили, так і були виступи наших гуртів і вокальних, і струнних, і ансамблів народних інструментів, і були покази естрадового музикування. І дуже Насправді цікаво було бачити, як зростають наші молоді таланти. Це, очевидно, величезна праця, це, зрозуміло, це є талант молодих людей, який передався їм на античному рівні від батьків, але, очевидно, дуже багато зробили, надзвичайно багато, власне, педагоги. В минулому році ми мали призові місця наших вихованців як в жанрі вокального співу. Мали ми переможців всеукраїнських конкурсів читців і Лесі Українки, і Тараса, і Тараса Шевченка на рівні України.
В місті Луцьку, так?
Так, мали перемоги наших окремих молодих дизайнерів, художників, і це тішить, тому що якщо зараз я б почав назвати всі імена, треба було, мабуть, півгодини тільки говорити по іменах. Я думаю, що ми окрему інформацію ще будемо презентувати і на нашому сайті Інституту мистецтв, і на сайті Прикарпатського національного університету. Я думаю, є що представити. Дуже важливо, коли є можливість не тільки зробити якийсь гарний захід, але видати відповідну літературу. Тому, наприклад, якщо ми маємо каталог «Осанна Вишніх», тут є роботи наших молодих художників, які пробували свої можливості в сакральному мистецтві. В перспективі ці молоді люди будуть приймати участь не тільки в розписі наших культових споруд, наших храмів, але дехто з них, можливо, схоче стати реставратором, тому що є надзвичайно широкий фронт роботи в цьому питанні. І в цьому контексті в нас є добра співпраця із музеями Івано-Франківської області, зокрема з обласним краєзнавчим музеєм, з музеєм мистецтв Прикарпаття, з Національним музеєм народного мистецтва Сучасної Покуття міста Кобринського з містом Коломия, також національним заповідником в місті Галичі. І цей процес триває. До речі, в минулому році були дві конференції, пов'язані із ювілеєм тисяча сто двадцять п'яту річницю від першої писемної згадки про місто Галич. В цих конференціях приймали участь не тільки зрілі науковці, а й наші студенти, які представляли як свої роботи, так і, очевидно, свої наукові статті, які вже переростають вже в зрілі праці. Також дуже добре, що є коп-проекти, тобто спільні проекти із нашими добрими партнерами, а серед наших партнерів це є традиційно Управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Департамент освіти та науки, знову ж таки, обласної державної адміністрації і ряд інших закладів культури та освіти області. І, скажімо, одним з таких хороших проєктів це був проєкт «Пісенний дивограй», обласний конкурс солістів. Учні середніх і старших класів різних навчальних середніх, значить, наших шкіл області. Було майже сто осіб, які пробували себе, власне, у вокальному жанрі. Робилося це на базі нашого інституту мистецтв. Тим самим це, очевидно, десь елемент профорієнтаційної роботи, що дуже важливо. З іншого боку, молоді люди, наші учні шкіл мали можливість трошки отримати більше інформації, яку не мали до того часу, про можливості вступу до Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
До речі, про вступ. У вас тут є фотографія першокурсників, так? Як цього року проходила вступна кампанія?
Ну, хочу вам сказати, що вступна кампанія проходила е, досить непогано. Нам вдалося е, тримати так лінію, як і це було рік тому назад.
Але багато їх, так?
Ну, понад двісті осіб, тільки перший курс, так.
Угу.
І дуже приємно, що е, по окремих спеціальностях навіть були кращі показники, як попередні роки, зокрема, кафедра дизайну, як і минулий рік показала високий результат, і представники окремих кафедр також підтвердили е, цей рівень. Очевидно, питання непросте, тому що в умовах воєнного стану ми чудово знаємо, чимало молоді виїхало за межі України разом з батьками. Е, Є питання, очевидно, пов'язане із економічною ситуацією, іншими факторами, на які дуже сильно вплинула війна. Ну і, очевидно, демографічна ситуація в Україні теж є дуже серйозний чинник, який впливає на...
Я тепер прочитала в інтернеті, що найнижча народжуваність у світі, власне, в Україні. Це жахливо.
Ну, ми маємо розуміти, що війна триває не другий рік, війна триває десятий рік. Це, це перша річ. Другий момент, ці тенденції, власне, почались в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли реально почалась московсько-українська війна. Але я сподіваюся, що після нашої перемоги над цим ворогом одвічним, справді в процесі майбутніх років ситуація буде покращувати, покращуватись, тому що Україна має направду великий потенціал як держава, не тільки в сенсі духовності, культури, яка в нас є багатотисячна, багато тисяч років маємо ці тенденції в культурі, в духовності, але й в плані нашої економіки, в плані розвитку туризму, який, очевидно, буде прогресувати після війни.
Про міжнародні проекти вашого навчально-наукового інституту, адже, не дивлячись на серйозну таку ситуацію в країні, все-таки вашим науковцям вдалося побувати за кордонами, за межами України і донести свою наукову працю до світової спільноти.
Дякую за гарне запитання. Справді, це теж надзвичайно приємний блок питань і тема надзвичайно актуальна, тому що навіть в умовах війни, такої складної і затяжної, науковці нашого університету, і, зокрема Інституту мистецтв, активно Займаються не тільки своєю науковою роботою, а розвивають міжнародні проекти. Якщо взяти країни, в яких побували буквально з квітня по грудень фахівці нашого інституту мистецтв, це я тільки перелічу їх. Це є Словаччина, Польща, Румунія, Хорватія, Чехія, Франція, Сполучені Штати Америки. Серед дуже активних наших науковців це є професори нашого інституту Віолета Дучак, Мирон Черепанин, Ганна Карась, Любов Серганюк, Богдан Тимків, Олег Чуйко, Ольга Фабрика Процька. І цей список можна... Богдан Губаль, Надія Губаль, чи дружина Богдана Івановича, Надія Бабій.
Дружина пана Богдана, так.
І, власне, більше десяти науковців нашого університету активно проводили міжнародну діяльність. Вони не тільки приймали участь в конференціях, вони мали, очевидно, виступи на цих конференціях, але вони робили майстер-класи як фахівці в музичному мистецтві, як фахівці в дизайні і образотворчому мистецтві, в різних жанрах українського національного мистецтва і взагалі світового мистецтва. Богдан Губаль разом з дружиною Надією Бабій були неодноразово в Угорщині, презентуючи, я, до речі, Угорщину не задав, були в Угорщині, презентуючи українське національне мистецтво в своїх роботах. Вони власні авторські роботи привезли і показали, і зробили справді великий фурор в різних містах Угорщини, від міст середнього рівня до таких міст, як Будапешт, що дуже приємно. Крім того, були міжнародні проекти, які були реалізовані за підтримки нашого університету і міжнародних партнерів. Зокрема, це програма Erasmus плюс, в якій приймали участь майже двадцять студентів і їхній викладач, професор Богдан Тимків, які були в Польщі, як, власне, переможці цього проєкту. Це було проєкт подвійних дипломів, коли є підписані угоди між нашим університетом і окремими університетами в Польщі. Це здійснила професорка пані Любов, Любов Іванівна Серганюк спільно з своїми молодими вихованцями.
Серганюк.
І окремі особливо цікаві проєкти, які би теж хотів охарактеризувати, зокрема, спільний проєкт, який реалізували професори нашого університету, нашого інституту, Віолета Григорівна Дучак і Мирон Черепанин, які в Німеччині, в місті Мюнхені, почали, почали реалізувати надзвичайно важливий, актуальний, актуальний в наш час проєкт оцифрування творів мистецтв України. України. Як ви знаєте, в архівах наших наукових інституцій, зокрема, це Український католицький університет в Мюнхені, Український вільний університет, Це твори мистецтв багатьох митців, починаючи з сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих років, які є, власне, збережені в нашій українській діаспорі. Вони мало відомі, мало вивчені і до кінця не досліджені. Тому це фантастична робота, проект надзвичайно актуальний, він далі продовжується, власне, в цей період. Деякі з моїх колег перебувають зараз в Німеччині і далі працюють в цьому напрямку. Нещодавно, власне, повернулася наша колега, професорка Ганна Карась з Сполучених Штатів Америки. Вона була в Чикаго, в одному з українських музеїв, де також, працюючи в архівах, мала можливість не тільки досліджувати і працювати, робити нові статті і, очевидно, нові монографії на базі тих, того матеріалу, який є, власне, в цьому музеї, а також мала можливість представити свій творчий доробок, презентуючи окремі свої монографії, окремі, даючи окремі свої лекції для інтелігенції, американської інтелігенції, українського походження, для представників української діаспори, що надзвичайно важливо. Дуже добре, коли в проєктах приймають участь, очевидно, представники різних напрямків, які, починаючи від театрального, музичного мистецтва, до образотворчого мистецтва, дизайну. Ми працюємо далі над цими питаннями, тому, враховуючи, що університет має підписані міжнародні угоди з цілим, з цілим рядом університетів країн Євросоюзу, і взагалі в світі є ряд університетів, з якими підписали угоди, працюємо над новими проектами. Тому я маю,
Зараз ми поговоримо про нові проекти. Володимире Васильовичу, скажіть, будь ласка, от ваше особисте враження і ваше особисте місце в Інституті мистецтв. Ви і менеджер, і науковець, і викладач. Що особливого хотілося б вам зробити і втілити в життя? Я розумію, що і фарби помалювали, і ремонти якісь зробили, і ще плануєте. А от в особистому плані, що б ви хотіли зробити ще?
ну, в першу чергу, хотів би е, укріпити ту базу в, в першому плані, першому плані це є мікроклімат в колективі, е, це є мікроклімат серед студентства, це є е, можливість разом спільно творити і рухати далі вперед нашу українську національну культуру і нашу духовність українську, що надзвичайно важливо в будь-який час, особливо в умовах війни. Для мене, як для менеджера, важливо в першу чергу побудувати таку систему відносин, які би справді сприяли розвитку творчості, розвитку освітніх програм. І, очевидно, це пошук нових цікавих ідей в різних жанрах мистецтва, яке в Україні є просто фантастичне. Це є підтримка молодих талантів, це підтримка студентських проєктів, це підтримка цікавих проєктів, які роблять мої колеги-викладачі. І, очевидно, це участь в наукових проєктах як загальноуніверситетського масштабу, так і європейського і світового. Ну, очевидно, питання матеріальної бази, яке є надзвичайно важливе, тому що в умовах війни ми не маємо тих фінансових можливостей, немає такої можливості економічної, тому що в державі є, ми разом розуміємо чудово, нам зараз перше питання – це перемогти. Тому всі найбільші зусилля йдуть на підтримку Збройних сил України, і це абсолютно вірно. І нам потрібно, очевидно, шукати всі резерви, можливості, які підтримуються чинним законодавством. Це і грантові проекти, участь в грантових проектах, це є відповідна виставкова діяльність, це перспективи, перспективи гастрольна діяльність, видавнича діяльність, які матимуть можливість давати е, підтримку тих проєктів, які ми розвиваємо. Е, вісім кафедр, кожна з яких має свій напрям, кожна з яких має свої освітні програми, свої е, різні проекти, які раніше проводились, і деякі авторські проекти. Тому тут є над чим працювати. А з приводу нових проєктів, про що ви натякнули, ну, є в нас дуже цікаві такі паростки нових проєктів, зокрема, мої колеги, доценти Христина Казимирів, Ірина Чмелик, Надія Бабій, реалізовують вже другий рік авторський проєкт, це грантовий проєкт, який пов'язаний із можливостями доступу осіб з обмеженими фізичними можливостями, це незрячі люди, до того, щоб вони можливість, мали можливість пізнавати твори мистецтва. Тобто, як ви знаєте, є шрифт Брайля, яким пишуть для людей, які не мають можливість бачити добре. І якщо виконано спеціальними техніками, наприклад, ікони, які можна, людина може руками тактильно відчути їх, очевидно, це є дуже цікаво. І це є новий спосіб дати можливість людям, які мають проблеми з здоров'ям, все-таки відчути красу української культури, взагалі красу оточуючих його цікавих мистецьких речей. Працюємо над цим міжнародним проєктом далі. І також у нас з'явився новий проєкт у дві тисячі двадцять третьому році. Це проєкт пов'язаний з арт-терапією. Два дні гостював в листопаді минулого року у нас професор Шотландії Найджел Осборн, відомий професор, який займається понад двадцять років вже підтримкою осіб, як дорослих, так і дітей, які потрапили в різні катаклізми. Це є різні військові проблеми. Як ви знаєте, є посттравматичний синдром під час війни і після війни. Є люди, які потрапили під час землетрусів, повеней в страшні життєві ситуації, і після пережитих депресій вони не можуть з них вийти. Ну, власне, ця людина має певні техніки, має певну методику, як це робиться. І коли ми спілкувалися, у нас на базі нашого університету, пан професор дав дві лекції з майстер-класами. Одну лекцію він дав в одному з центральних корпусів нашого університету, друга була на базі Інституту мистецтв. І ми виявили, що ця тема цікава в першу чергу, очевидно, для молодих людей і, і викладачів, які хочуть допомогти тим, хто потребує. Тому що е, Депресію пережили мільйони українців. Це однозначно навіть ті сім'ї, які не відчули втрату когось в родині, не дай Бог, а ті в першу чергу відчули. Ті молоді люди і ті сім'ї, які переїхали з інших областей України до нас, до Івано-Франківщину, очевидно, мають ці е, проблеми, які потрібно, треба лікувати душу, треба зцілювати здоров'я і, очевидно, треба рухатись далі вперед. Тому арт-терапія має велику перспективу, і ми вже думаємо, як в процесі цього навчального року і наступних зробити таку широкомасштабну програму, яка може мати грантову підтримку.
Чимало у вас випускників, і от я дивлюся, вступники цьогорічні, вірніше, минулорічні. А як з роботою? Куди ви направляєте їх? Чи вони самі шукають роботу?
Е, Є можливість працевлаштуватися, і, звичайно, тут є різні способи.
Є можливість влаштуватися?
Ну, в першу чергу, кожна інституція, кожен інститут, кожен факультет Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника має своїх сталих партнерів. Це роботодавці, зараз модне слово таке стейкхолдер, але мені подобається краще українською мовою. Це роботодавці, це наші партнери, які мають можливість запросити до праці, бо можемо запропонувати кращих студентів чи студентів, які мають добру кваліфікацію. Це є театри нашої області, це є обласна філармонія імені Ірини Іри Маланюк, це є музеї, це є виставкові центри. І тому як наші випускники, які спеціалізуються по музичному мистецтву, по сценічному мистецтву чи хореографії, так і наші студенти, які мають кваліфікацію дизайнера, викладача дисциплін з образотворчого мистецтва, мають можливість себе знайти собі місце роботи. Є в нас ще чудова кафедра управління соціокультурною діяльністю, де ми готуємо менеджерів управлінців у сфері культури. Очевидно, що, я думаю, вони теж будуть затребувані, чи матимуть можливість працевлаштуватися в секторах, відділах, управліннях культури, починаючи від рівня територіальної громади, ну, до, навіть до обласного рівня. Чому ні? Тому що молоді люди активні, працюють над собою, реалізовують проекти, показують себе, чому ні? І, очевидно, дуже багато молодих людей шукає себе і за межами області. Ми маємо чимало прикладів, коли за декілька попередніх років наші випускники працевлаштовувалися в кращих театрах Львівській, Одеській, Харківській, Київських областях. Є чимало наших художників, дизайнерів, які працюють як в межах України, так і за кордоном. Наші випускники, якщо дивитися статистику останніх двох-трьох років, ну, очевидно, впливає війна надзвичайно на, на цю ситуацію. Є наші випускники, які працюють і в Польщі, і в Словаччині, і в Чехії, і в Німеччині, і у Франції, і в інших країнах світу. Я думаю, поки що це такий, можливо, тимчасовий варіант, тому що хотілося б мені особисто, щоб через декілька років, коли вони себе реалізують як молоді фахівці і, очевидно, зроблять свій початковий капітал, вони далі розвивалися тут, в Україні, або робили міжнародні е, проекти, контакти, працюючи чи в Франції, чи в Німеччині, чи в Польщі, чи в С Ш А, але працювали, зокрема, і на українську справу, тому що митці, вони ті ж самі бійці, тільки бійці духовного фронту, і це в наш час є дуже актуально.
Володимире Васильовичу, дякую вам за розмову, дякую за цікаву розповідь про Інститут мистецтв і, звичайно, подальших вам успіхів.
Щиро дякую, Надія Миколаївно. Я також хочу подякувати вам, як нашому довголітньому партнеру, нашій подрузі, нашій е, творчій посестрі, яка завжди допомагала і допомагає е, творчій спільноті, яка працює в Інституті мистецтв, не тільки викладачам, науковим співробітникам, але і студентам. І я маю велику приємність передати від нашого колективу, від дирекції нагороду, яка насправді вас зачекалася. Це є ювілейна медаль, яка була зроблена дирекцією, а, зокрема, займався цим питанням наш довголітній директор Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, професор Анатолій Грицан. Це ювілейна медаль з нагоди двадцятиріччя Інституту мистецтв. Оскільки вас не було в ті дні в Івано-Франківську, коли проводився цей захід, то ну, я маю честь вам вручити цю нагороду і подякувати за вашу, за вашу працю і нових творчих звершень.
Спасибі. Спасибі, спасибі, Володимир Васильович, спасибі. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». На все вам добре.